Але це був вибір, ну, зараз домовились так, тобто в тодішньому світі ці всі коаліції, що сьогодні ми з тим володарем, завтра з тим, тобто визнавали різні, тоді була така, що спочатку під одним протекторатом, потім під іншим. Це вважалось нормально переходити з-під одного протекторату під інший протекторат. Тобто це вже в 18 столітті це все стабілізувалося. Коли робив Хмельницький, це допускалася якась така варіативність.
Ну, я згоден. Тут можна сказати, що це просто такий російський дискурс трохи був, що вони вважали, що це вже ви як зайшли до нас, то все.
Так, все, так.
Все, навсегда.
Тоді ж були, мені здається, варіанти могли бути. Ну, принаймні так, по наш бік розглядав.
Ні, так там і в Європі, скажімо, там ці саксонські Теж можна сказати, що в принципі з тих держав, які існували тоді само, коли Гетьманщина, там як Курфюршество Баварія і Саксонія, навіть з німецьких тих, вони до нашого часу не дотривали.
Теж змінювались, так. Так.
<laughs> Але вони
Ну, Саксонія, Баварія дотривала, але ми багатьох не да.
як держави, як незалежної держави їх нема. Але Саксонія теж заключала союзи, переходила, міняли свою орієнтацію.
Тобто хтось визнавав владу імператора Священної Римської імперії, потім казав, ні, ми не визнаємо.
А хтось сказав, передумав. Да?
А хтось да, ми тепер, ні, ми з імперією не хочемо мати справи, тобто імперія теж довго тривала, але хтось визнавав, хтось не визнавав, якісь території, там італійські території поступово позбувалися, Швейцарія позбулася.
Значить, тоді просто можна сказати, що ми просто...
В будь-якому разі Хмельниччина,
Це рівень цього рішення Хмельницького, він не можна сказати, що він такий визначальний, що він там от пішов під Москву. Там після нього вже були цикл подій, які...
от власне, що після нього цикл подій.